170 учасників з Кіровоградщини складають національний мультипредметний тест в додаткову сесію. З міркувань безпеки дати проведення тестувань не розголошують. В області для проведення тестувань підготували 4 екзаменаційних центри. Журналістів туди не пускають, сказала Суспільному представниця Одеського регіонального центру оцінювання якості освіти Ліна Бутенко.
Дві територіальні громади приймають цих осіб, але з міркувань безпеки ми не можемо повідомляти ні населені пункти, де відбуватиметься додаткова сесія, ні самі пункти тестування, куди будуть приходити учасники. Тому що в країні триває війна, і ми не можемо наражати на небезпеку учасників тестування та залучений персонал.
Кропивничанка Валентина Шульга каже, захворіла за 3 дні до основної сесії, тому складає тест під час додаткової.
13 червня була основна сесія. От, я захворіла ангіна, я лежала у лікарні, перебувала на цей час. Просто зробила копії документів, виписки своєї там медичної картки, заяви, написала заяву, все відправила поштою, електронною поштою. Вони розглянули мою заяву і підтвердили, що так, ми дозволяємо вам пройти під час додаткової сесії.
Про день і час складання мультитесту знає тільки мама, говорить випускник Кропивницького коледжу Антон Заїка.
Складаю під час додаткової сесії, тому що під час основної сесії мій паспорт був на обміні в Подільському районі, і я не зміг скласти під час основної сесії.
У цьому році вступники складають 2 обов'язкових предмети – українську мову та математику і третій предмет на вибір. Це історія України, біологія, фізика та хімія та 4 іноземних мови – англійська мова, французька, німецька, іспанська. На виконання тесту дається 3 години. Торік складали 3 обов'язкових предмети, мали 2 години.
До додаткової сесії мали право зареєструватися особи, які з певних причин не змогли з'явитися на основну сесію. Це поважна причина може бути хвороба або участь у міжнародних змаганнях і так далі. В додатковій сесії ще зареєстровані особи із установ виконання покарань. Ось вони теж складатимуть НМТ у додаткову сесію.
Під час тестування у першу зміну у Кіровоградській області один раз лунала повітряна тривога. Тривала 12 хвилин. Якщо тривога триває менше однієї години, тоді учасники повертаються в екзаменаційний центр продовжувати виконувати завдання. Якщо більше години 20 хвилин, тоді учасники складатимуть тест в додаткову сесію, сказала представниця Одеського центру оцінювання якості освіти.
В укриттях учасники не можуть користуватися телефонами. Інструктори, старші інструктори, вони слідкують за тим, як себе ведуть учасники в укриттях.
За тим, щоб не користувалися телефонами в укритті, слідкували інструктори, розповідає переселенець з Херсону Іван Нікітенко.
Я Включив пограти, а потім, коли сказали, що не треба користуватися, взяв, вимкнув та і все. Тому що в правилах, звісно ж, було написано для НМТ слухати викладачів, тому я їх, звичайно, слухав.
Результати додаткової сесії в персональних кабінетах учасників тестувань з'являться до 29 липня. Ольга Склярук, Роман Сташенко, Олександр Касьяненко. Суспільне новини, Кропивницький.